Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Прикурювач для салону автомобіля використовується разом з гніздом, яке можна використовувати як для зарядок, так і по першому своєму призначенню для прикурювача сигарет. Курити шкідливо. Оригінальний номер 1J0919307. Встановлюється на безлічі автомобілей групи ВАГ, тобто Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Повний список автомобілей можна знайти за посиланням під цим відео. У нашому каталозі має номер DF-13864. Вдалих покупок та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.